Це то він. Пограв трохи. Це то він. Пограв трохи.
А от як нас знайшов по трансляції, відкрив. Вони на даху. Думаю, яхта.
Я на дуже заглядаю, думаю, що де ну, діти є, нас нема щось. Трохи шкода за ту Польщу, блін. А діти, коротше, і не знали, яке вони місце зайняли, до речі. Ніхто їм і не сказав в Польщі.
Малий каже, ми 25. Кажу, ну там, то 25, 25, ну то що? Кажу, 26 <laughs> взагалі.
Я малого питаюся. Покажи хоч медальку, яку вам дали.
Поламали, позабували.
Поламали?
Поламалася, я її не маю, десь там лишив.
Та, в мене теж поламав.
Я її не привіз опять.
Теж, каже, поламав.
Поламали, позабували. Нас теж, наш привіз, але поломано.
Я ж поламав, я там викинув.
Поламали, позабували, та.
Я не знаю, де воно є, десь лишив її, чи в готелі, чи в автобусі.
Головне, що отримали трошки емоції, практики, поспілкувалися, поговорили, побачили, як воно, нічого страшного нема. Ще буде турнірів, а турнірів.
Перший день би не спороли її.
Та й перший день, та я дивлюсь, блін, на Астон Віллу на третьому. Могли, скажімо так, до 16-го місця там зацепитись спокійно.
Так. Трошки могли краще, ну було нічого.
Ні, ну, в перший день дві гри виграти, і вони вже максимум 16.
Та. Могли. Та і такі команди все в один гол програвали. Це все так.
Той. Тут незручно знімати, бо треба туди руку висувати.
Ті київські команди, вони тут по зборах, чи що вони в Славську живуть?
Славську? Ну, я читав в інтернеті, я глянув вчора. Де вона є, хто таке.
Годвін їде в Славськ на турнір якийсь. У них
Так.
Там постійно, там щороку.
там в групі пише.
Там є хороше проживання, я думаю, що можна.
О, зараз чи не на ті вихідні, чи не.
От він там, типу, старший тренер Брюховича.
Так, він там один.
То його. То все, то його школа.
Я ще так в окулярах там є ще такий.
Там Микола
Його Микола, та.
То ми то були на турнірі Добротвором минулого лютому. В лютому було. То 2 тижні вже там. То вони були там.
Та ну блін.
То були Карпати Брюховичі.
Та-та. Але того його не було малого.
Годвіна?
Та, коротше, він старший трохи.
Але він такий, ну він 90 року, він такий.
Один.
Та він листопада 11, майже 12.
Ну, він такий високий, такий здоровий бичок. На фотографіях видно такий ух.
Чого він не є здоровий такий?
Ну, а той пішов в українське сало, борщ, енергії.
Той.
Тої такої їхньої.
Звук виключив?
Ні.
Люди зараз будуть знати.
То що?
Звідав толпу трошки.
Там тільки Астон Вілла, звісно, коні ті негри, так що просто.
Сайт. Ух ти, бляха.
Офсайд?
Ну а як тут все потрошечку? Ну а як?
Досить так. Через раз хоч, ні?
Через раз. Треба звикати.
Та бо та буде потім дуже важко перелаштуватися.
Чекай, чекай, воротар вийшов. О, о.
Вони як на Україну будуть грати, там же ж з офсайдом буде, правильно все?
Ну а як там же все вже?
Ну, там ні, просто я думаю, до якого то віку без офсайду вони грають.
Я думаю, що.
До 10. До 10.
Деякі є оці матчі, що з офсайд. Де ми в Моршині були з офсайдом, вже казали грати тоді ж.
Там який матч ти грав, там домовлялися з тренерами.
<coughs> Але було вже, значить, це ще наступний рік вже буде з офсайдами, напевно.
Тренери між собою домовлялися.
То їм треба особливо нападникам, то витримувати лінії та.
А лінію то і захисникам. Гарно на голову лягло. Бумц.
Головою забив?
Так.
Рівно на голову впав.
І присів і чекав.
Потім відео можна переглянути. Вар. Якщо треба.
О, чи офсайд був. А ну. Тихо, тихо, тихо.
Нас поб'ються. Якісь менше що робиться. <clears throat>
Офсайда не зараз.
Ну, гарно хотів. Не вийшло навіть. Кажуть, що 11 рік минулого року батьки дуже сильну команду мали. Що там багато футболістів колишніх.
Та там Стьопа Струк тільки один.
Всякі.
То їм не поможе. Скочив одному другому в кістку вибрав зразу той, той і все, і вже ослабив команду. І нам головне заміни мати. <laughs>
Що мені не бракувало на тому полі, що вони в Польщі грали дуже вузько, не могли зовсім ширину зіграти. Взагалі штрафна і вже аут.
Угу. Угу.
Наші люблять ширше пограти, трохи розтягнути. А там то от бракувало трохи моментів. Мале.
Ти як встиг якось побачити все через ту камеру?
<laughs> Ні, ну що там мені так зразу воно кинулося в очі, бо я бачу, що вони тут досить широко стараються грати, типу, в ширину, забігання, ну, типу, правильно хочуть.
<laughs> Що на фотографіях? Угу.
А там нема куди, там чуть-чуть дав в край вже аут.
І вже не знаєш, що робити, вже тебе тиснуть. Я то засильно м'яч.
То як це, мені того нагадало, якщо нахилився, як в ту камеру дивишся, тут бачиш, а в там ту другу інше поле дивишся, в той краєчок там <laughs> що бачиш.
Ха-ха-ха. Та.
Ні, ну трансляція то був просто жах.
Шикарно, не? Треба собі десь взяти уроки.
Вже краще б не показували, типу, люди.
Та ліпше би сказали, немає і все.
Та, і люди.
Та легше було телефонами знімати, розумієш, воно би йшло.
Та. Або взагалі, щоб нема, то ну, батьки щось надіються, дивляться, ну стараються щось побачити.
Ні.
А воно нічого не виходить.
4, так? 5?
А, то ж не зарахували.
Ну, 5, 4-0.
Та, то ж чи ж не все. По 4 буде. За як кажу, якщо і туди діти наші другі. Кажу, один тайм грають чи два? Або один, або два.
<laughs> Дали тобі відповідь, а як ти хотів?
Іншого не дано, ні?
Да.
Трансляція почалась.
Три не буває.
Я на роботі не хотів, думаю, йду додому, собі включу на телевізор. Приїхав додому.
Так.
Пива набрав сямок.
Приїхав до хати, телевізор на роботі, ніхрена не видно. Включив на комп'ютері.
Я на телевізорі включав вже, що трошки більше.
Ще й таке собі. Включив на телевізор, взагалі нічого. Тінь така десь. Біжить, біжить, гоп, нема.
Розпливається, так.
<laughs> Пусте поле, потім гоп, з'явилося.
Могли б поставити суддю символічно. Я можу навіть стати.
А є вон?
Хоча б сповідше. Око нижче.
А немає сили бігти, бачиш. Той оранжевий.
Погода, конечно, то, блін, 17-18, то дощ валить вже холодно.
Ну що, мороз буде, коли там вівторок, четвер?
Та, вівторок щось показує, та, нічі.
Що, та я думаю, що вже останній, все, перетерпимо. Тиждень той.
Добре. І ще пас.
Той. Якраз вітер почався, тільки руку голову випхав. Залило.
Так чи будуть з кимось іншим грати, так? Тільки?
Ні, ті самі, просто форма інша. Це друга команда.
У нас світло дітей свято грати.
Не багато. І в 13-му році в два рази більше, у нас буквально пару. Там в команді трошки є, там 6-7. Перші двоє. А не, там шансів.
Що там наші завтра за дівчата?
Та як, що? Якщо буде така, ну, як Шахтар.
Як Шахтар? Або там зараз бачу молодняк такий капець. І що мусять зуби.
Обтисатися, ну.
Мусять зуби ще гострити і гострити. Англія це зараз серйозно виглядає.
Оу.
Що було вже? Ну, дітям важко в плані.
Старші десь приїжджають, розминаються, що там таке буде?
Дітям в тому плані важко, що вони ще в такому віці справедливості дуже шукають,
Та,
Так, так.
що цей.
підтримки ще.
Та, тому я кажу, суддя має бути хоч символічно, чисто символічно мусить десь підсвічувати трохи хоч.
Так.
Там десь турнір цей, що був на цьому високому 2 тижні тому. І це в нас в Добротворі, типу, тренер кожен раз кращого гравця дає іншому. Типу, ну, щоб трохи заохочувати, стимулювати, вони того не розуміють, вони важко то пояснити.
Угу. Ну так. Угу.
Я йому кажу, я не знаю, Олег, ти мусиш це, бо ми то дорослі розуміємо там, та, що це, щоб різним, типу, щоб стимулювати трохи хтось туди-сюди. А ті, що там сильніші, вони капець як обурюються, як це, типу.
Угу. Так, чому тому, не тому, так.
Та він слабий, він там гол приніс. Він гол приніс, він, коротше, кричав, йдуть відправляться, діти.
Угу.
Вони ще кажу, що в тому віці дуже шукають справедливості, дуже що це. То ніби в тому нічого поганого немає, типу, що шукати треба справедливості. Там наше досвіду є і так мало, Треба це, якусь стоечку придумати.
Треба десь, я думав, знаєш, немає до того часу, десь би взяти в когось та беушну якусь, нафіга ту нову якусь.
Та-та.
У мене є та лампа кольцева, лампу зняти нахер, але мала побачити, я думав, проблеми вдома. То зручніше, коли та.
Та ясно.